Вкусіть вашу собаку отак пальцями, і по її реакції ви зрозумієте, чи вона агресивна, чи вона толерантна і вихована. В собачому світі такий укус руками з вашої сторони — це якраз є зауваження. І якщо на це зауваження реакція собаки послідує те, що вона загресує на вас, а саме гавкне, вкусить, рикне або почне гратися і ставити на вас лапи нагло, то ваша собака дуже небезпечна що для вас, що для інших учасників соціума. Тому що такі відносини ведуть якраз до наглості по відношенню до вас, а потім до наглості по відношенню до інших людей, дітей і собак. А якщо собака зреагує, відведе погляд, е, вушки опустить, почне е, підлизуватися до вас, да, то це реакція правильна собаки на небезпеку, на укус, на зауваження. І в такому випадку ваша собака або характером труслива м'яка, або вона дуже чемно до вас відноситься, а значить, вона відноситься до інших членів сім'ї, людей, гостей, дітей і собак теж толерантно добре. Бо ви, скоріш за все, створили такі класні відносини. А тепер напишіть, що ж зробила ваша собака на цей укус.